Якщо вам треба, щоб бензопила працювала тихенько, треба брати ось таку маленьку бензопилу або акумуляторну пилу. Ну, в акумуляторної пили є один мінус, там акумулятори, які сідають і їх треба заряджати. В бензинову можна просто долити бензину і далі йти працювати. Є ось така моделька, двадцять шість кубічних сантиметрів, півтора кіловати потужність. Виробник Нарва. Шинка йде тридцять сантиметрів, ланцюг комплектації суперзуб, тобто все класне, гостре, може різати що дуб, що акацію, любить тверді породи, буде різати ця пилка. Також є ось таке кільце, можна чіпляти його на пояс. І прозорий бак. Дуже теж класна штука, бо видно, скільки бензину залишилось у бензопилі. Так, ціна в неї дві тисячі вісімсот гривень, зараз продемонструю, як вона працює. Пилочка одноручна, дуже зручна, якщо ви пиляєте невеликі гілки. Одною рукою тримаєте гілку, іншою бензопилку. Тобто дуже зручно, якщо у вас невеликі колоди дров. Тобто до двадцяти там, сантиметрів буде різати ця пилка, все нормально. Тому, якщо вас цікавить така невелика пилочка, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Відправляємо ми їх новою поштою з оплатою при отриманні.